Вітаємо в ефірі програми Іван Скляр «Рецепти щасливої творчості». Я із задоволенням представляю сьогодні спеціальний випуск програми Міжнародного фестивалю щастя творчості. І наш гість ефіру, активний учасник цього фестивалю, це Іван Михайлович Скляр, ведучий науково-популярного блоку, викладач школи журналістики ФСТВ, випускник фізичного факультету ХНУ імені Каразіна, спеціальність астрономія. Ну, з Іваном Михайловичем на тему астрономії ми робили чимало сюжетів таких класних, і їх можна сьогодні побачити. І ще цікаві факти. 95-97 роки спецкор газети «Харківський університет». Брав участь у проєкті «Кримінальні справи» НТН 2010, а також у фільмах «Ландау», «Поводир». Вчитель фізики, астрономії, популяризатор цих наук, який мріє підкорити журналістський Олімп і завоювати серця глядачів. Ну, насправді вже завоював, тому що вже багато глядачів з задоволенням дивляться ці випуски, особливо такі науково-популярні. Так, захоплення, астрономія, фізика, класичний вокал, караоке, парашутний спорт, шахи, фотографія, акторство. Навіть нещодавно новий сюжет, абсолютно, як на мене, несподіваний, вийшов про синтезатор. Я навіть там коментар писав, що синтезатор – це друг фортепіано. Ну, от такий несподіваний сюжет. Ось, я тепер передаю слово лідеру молодіжного телебачення ФСТВ. Будь ласка, пане Олександре, вам слово. Олександр Васильцов.
Дякую, пане Леонід. Власне, від імені громадської я хочу привітати Івана Михайловича Скляра з днем народження та ювілеєм 55 років. Іван Михайлович прийшов до нашої організації ще десь у 2015 році. Коли він прийшов, він одразу забрав серця усіх, хто був в нашій команді. Він прийшов і став ведучим замість Владислава Максименка, який тоді був. І випуски з ним дуже сподобалися нашій глядацькій аудиторії, дуже сподобалося ХНПУ Сковороди, дуже сподобалося проректору ХНПУ, ще на той момент проректору Юрію Рубчуку, наразі це ж директор, але досі полюбляє випуски з Іваном Михайловичем. Іван Михайлович висококласний професіонал, дуже професійний журналіст та дуже гарна людина. Це мій колега, член моєї команди та мій близький друг. З ювілеєм вас, Іван Михайлович.
Дякую, дуже приємно.
Ну, у нас сьогодні, дякую Олександру Васильовичу, а у нас сьогодні спецвипуск, і фішка його в тому, що Іван Михайлович от поділиться своїми такими професійними здобутками, і наші учасники ефірів і навіть наперед надсилалися запитання. Отож ми почнемо. Станіслав Легеза, наша творча молодь. Будь ласка, Станіслав, запитання до Івана Михайловича.
А коли саме ви почали захоплюватися астрономією?
Дуже дякую. Цікаве запитання. Ну, все почалося з того, що коли я був ще немовлям, ось коли мене з хрестин, ну, уявіть собі, це приблизно 1,5 роки чи 2 роки було мені мого власного дня народження восени. Запам'яталась така цікава картина, дитяча, вразлива на все життя. Винесли мене у колясці, в люльці і на стадіон прогулятися зі мною. І я, ось уявіть собі, коли ще не міг ні би, ні ми навіть розмовляти чи такі слова казати, тато, мати. От винесли мене, це точно пам'ятаю, восени в жовтні на стадіон, подалі від міського освітлення. І я підняв голову, це мені каже так, з коляски, і дуже так щось белькотів. От. І вразила на мене на все життя, уявіть собі, зі сходу на захід через усе осіннє небо яскравий у міських умовах чумацький шлях і багата кількість зірок. Ну, це перше таке враження. Друге враження. Ось це стартовий відлік мій. І можу навіть сказати точну дату. Таким спочатку не студентом, а хлопчиком і школярем став я астрономом саме 31 липня 1981 року. Чому це так склалося? Справа в тому, що в ті далекі часи була така цікава традиція ходити по школах. Ходили керівники спортивних секцій, ходили науково-технічних таких центрів, гуртків дитячої та юнацької творчості. От. І я полюбляв ходити, особливо по п'ятницям, у планетарій на лекції у нашому місті Харкові. І коли я перший раз Зайшов до планетарія влітку з батьками, і на мене вражило друге таке враження дитинства. Це сам апарат Карл Цейс Єна. Є така німецька фірма, всесвітньо відома, яка виробляє оптику, фотоапарати і іншу електроніку. І ця фірма, вона вже існує більше 150 років. Так от, була цікава така лекція з демонстрацією роботи цього зоряного електронного комп'ютера планетарії фірми Карл Цейс Єна. Ну, це вражило на мене таке дійсно дивовижне таке свято було. І я підійшов потім до лектора і сказав влітку, саме приблизно за 2 тижні до цієї дати, 31 липня 1981 року, я так підійшов і сказав: хочу вивчати зоряне небо. І я навіть отак от сказав вимпелом: хочу стати льотчиком-космонавтом. Браво, браво! Який такий білобрисий хлопчик, який такий дуже привабливий. Ну, ми допоможемо трошки тобі в цій мрії. Приходь, будь ласка, к нам по п'ятницям і по середам безкоштовно астрономічний гурток, в якому школяри і студенти дуже багато чого. А на вихідні, зауважте, а на вихідні у нас така традиція: за умови ясної погоди виїжджали в Чугуївський район. Зараз теж є таке містечко Граково. І там в Граково також є два таких технічних наукових астрономічних центри. Це УТР-1 і УТР-2. Український телескоп радіоастрономічний, розшифровка. Ці споруди якраз були побудовані саме, увага, покійним академіком Миколою Барабашовим, ім'ям якого якраз названа одна з станцій нашого харківського метрополітену. От. Ну, і я, уявіть собі, третій етап, ось якраз в кінці травня то 81-го року, і на початку червня я в турпохіди вихідного дня з спостереженням метеорів. Ну, ми, хто електричкою, хтось машинами, ось так до цього ОТР-1 в Граково добиралися. Там навіть і палатки можна було поставити, от, намети, або у двоповерховому такому міні-готелі співробітників наукових відпочивати. І я потім за тиждень до 31 липня 1981 року ось мені зробили таке цікаве запрошення. Ванечка, хочеш з нами поїхати на Північний Кавказ? Якраз будемо спостерігати, фотографувати повну фазу повного сонячного затемнення. Я кажу, ну, будь ласка. І оце якраз, Станіслав, вам і відповідь, що поблизу міста П'ятигорськ у Північному Кавказі я ось так неофіційно поки що став, але все ж таки започаткував основи астрономії. І хочу сказати, сонячне затемнення, повна фаза, воно дуже призвело на мене і отакі почуття, і, ну, уявіть собі, це дуже багато таких цікавих порівнянь. Ну, перше порівняння було, як так, спочатку день був, а потім, як наче хтось <laughs> небесний Зевс раптом раз вимкнув прожектор, як рампові лампи в театрі юного глядача. От. І на 2 хвилини ось така темрява. Навколо зірочки, місяць закрив сонце, така цікава сонячна корона. І знаєте, що мене більш за все вражило? На обрії був такий просвіт. І це ще не все. <clears throat> Я хочу сказати, якщо колись вам вдасться в будь-якій країні спостерігати повну фазу саме повне сонячне затемнення, запам'ятайте, що спостерігати в горах набагато цікавіше. Чому? Тому що коли місячна тінь набігає на землю, і В горах це неймовірне враження, дуже неймовірне. Тому що тіні отак гір накидаються, як, знаєте, як стая граків налітає на вас і починає клювати. От. Ось таке враження цікаве було. І мені дали дуже таку цікаву просту роботу. Хтось спостерігав, хтось фотографував, а мені дали дуже цікаву таку річ. Підвели до геодезичного прибору, є такий на штативі, це така тринога, подібна до якої ставлять або кінофотокамеру, або відеокамеру, або фотоапарат чи телескоп. Так ось, мене підвели до цього теодоліту, я подивився в цей окуляр і сказали: ось ти бачиш ті інші гори, ось тобі в руки бери секундомір механічний і, будь ласка, у тебе дві задачі. Перша задача, коли буде, показали на саму таку далеку-далеку гору, от, Північного Кавказу, ось, будь ласка, як тільки початок місячної тіні буде набігати, вмикай секундомір. І коли за цією горою, орієнтиром, з'явиться зворотня задача, коли з'явиться світло, ось ти все ж таки зупини свій механічний секундомір. Ну, добре, добре. І це якраз тривалість повної фази, повне сонячне затемнення якраз становило приблизно 3,5 години. От. Ну, чим ще цікава ця дата? Вона цікава тим, що історично склалося так, що за колишні часи Радянського Союзу це було друге переведення чи перехід годинників по всім республікам на одну годину вперед. До цього 50 років по тому, мається на увазі у червні 1931 року декретна година, усі стрілки годинника переводили на одну годину влітку вперед. Але взимку не зворотні Час не переводили на зимовий час, який зараз переводимо. От. Ну і третє, що хочу сказати, чому краще спостерігати все-таки такі повні сонячні затемнення саме в горах. Справа в тому, що незалежно від того, чи є затемнення, чи ні, чи сонячне, чи місячне, запам'ятайте, що місяць, наш супутник Землі, який обертається навколо Землі, він завжди рухається зі швидкістю 1 кілометр 200 метрів. І ось уявіть собі, коли я стояв з секундоміром механічним, я це диво просто спостерігав. Ну, просто спостерігав. Ну, це можна, знаєте, чим порівняти? Коли дивишся на гори, мені здається, аналогія, знаєте, з чим? З тим, що ви берете чорнильну пір'єву ручку, і от, коли ви пишете листа чи виконуєте домашнє завдання, і раптом якось у вас небережно ви струснули ручку, і якраз чорнильна пляма на папері, на промокашки, на салфетці, ось так раптово вам з'являється. І оця пляма, як тінь, місячної тіні, от, ось так саме такий ефект якраз набігав на ці гори. А офіційно я здобув освіту, я навчався на фізичному факультеті на стаціонарі з 1992 року по 1997 рік. От. Потім 5 років по тому, мається на увазі в 2002 році, я додатково здав екзамени, щоб бути не просто науковцем, а мати законний дозвіл на викладання фізики та астрономії.
Дякуємо, Івану.
Тобто я здавав ще екзамен на фах спеціальність фізика. От. І тому от який є саме перед вами. А щодо журналістики,
Дякую, Івану Михайловичу, дякуємо. Дуже цікаві такі історії. І Станіславу дякую. Бачите, астрономія – це така наука, що не просто вивчає зірки, не просто треба вміти оволодіти технологіями, з телескопом, з апаратурою. Це змінює наш світогляд. І в наступних сюжетах ми ще дізнаємося про інші аспекти світогляду нашого гостя. На цьому ефірі дякуємо глядачам за увагу.